Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Знімаю відео сьогодні, пасу кури. Вибачайте, що довго не було відео, не мав часу. Мав часу, школа, таке во всяке, та й не знімав. А зараз випустив курей пасти, кури пасуться. Сьогодні зібрав два яйця. Ну, там ще, напевно, ще хтось брав яйця, я не знаю, я не запитував. І все, вийшов трохи на двір. Зараз попасу кури, тоді піду кролям їсти подаю. Та й все. Кури несуться, несуться, пасуться, всяке таке. Вони перелиняли вже трохи, вже трохи заростають пір'ям і вже будуть скоро повністю зарослі. Вони, коли линяли, трохи погано неслися, тепер несуться вже ліпше, набагато ліпше. Вони виходять щодня пастися, пасуться, ходять, бігають і все. Кролі теж нічого. Їдять, живуть, пасуться, їдять, живуть, відпочивають та й сидять там по клітках. Якщо хочете, щоб я зробив повний обзор свого обійстя, своїх курей, кролів і свиню показав, і це все в одному відео, то пишіть коментарі. Я зазнімлю таке відео і все вам покажу. А на даний момент в мене все. Все, що я розказав, це все як є зараз на даний момент. Ну, тільки що я про свиню не розказав, а свиня там що, свиня наїлася та й лежить. І все. А кури. Ну, про курей я вже розказав, не буду повторюватись по два рази. Вже весна, все, вже повідцвітало, вже черешні червоніти починають, скоро їх вже шпаки будуть оббивати. Ну, це таке.
Там аж далеко-далеко ходить півень, півень, так як я розказував, не пам'ятаю, чи я розказував, чи ні. Півень залишився один, ось він. А тих решту півнів ми зарізали. Бо нам так багато півнів не потрібно. А цього півня цього року ми теж заріжемо, а лишимо собі якогось молодого півня. Бо цей, ну, він не старий, його ще можна роки 3 тримати. Але там є молоді гарні. Я так собі і вирішив, що якщо будуть молоді гарні, то можна лишити котрогось з молодих. А якщо не буде, то лишиться цей старий. Ось трава вже така велика, що люди і коней пускають пасти, і козів. Ну, у мене в селі ще трохи є кози, корови, декілька коней на ціле село. І все. Добре, всім пока.